країни Європи планують депортувати українців з Європи в Україну. Це не прикол, не клікбейт. Зараз розкажу їх логікою, чому так розповсюдити це відео. Отже, друзі, європейці побачили, яка Росія насправді коварна. У них ж був там свій план, свій протокол в НАТО, як треба воювати, як там дрони треба знищувати і так далі. А потім вони побачили, що Росія безпринципіальна, безпощадна, що вони просто як варвари йдуть і нападають проти всіх законів а, війни і так далі. І вони зрозуміли, ми не готові всім НАТО до такого, до чого готова Україна. Україна набагато краще справляється з ворогом ніж ми. Вони це признали нарешті пізно, звісно, да, але признали. І в цій ситуації, що вони роблять? Кажуть, давайте українців з Європи заберемо, нехай йдуть в Україну, підтримують там економіку і фронт. Це забезпечить нам в Європі більше часу для того, щоб підготуватися до нападу ворога, для того, щоб там підготувати стратегії, плани боротьби з БПЛА і так далі. І це не прикол. Звучить це дуже варварський і дуже не по-чесному. Але Європа отак переживає за себе. Да? І, напевно, певні домовленості зі сторони з Україною їх є. Тому. Тут всі ті заяви, які були перед тим, що українців там відправлять там в Україну і так далі, вони звучали більше як пропаганда. Зараз це вже звучить більше яких правматичний якийсь рашок, Типа, як свою країну спасати, і як руками України. Тобто, з однієї сторони, вони приймають то, що Україна дуже сильна, вони не здатні всім альянсам воювати так, як Україна і так далі. Але з іншої сторони, ну вони просто кидають українців на м'ясо. Отака от історія, переживаючи за себе. Тому в цій ситуації, дай Боже, щоб це не сталося. Взагалі пишіть коментаря, що ви про це думаєте. Дай Боже, щоб це все отак вони побалакали і їх там розуміли. Але зараз ми даємо українцям заробіток онлайн, ми платимо українцям зарплати. За розповсюдження Українських європейських новин. Тобто, от зараз, якщо ви тянули до якогось моменту, коли можна вже буде почати заробляти онлайн, бо всі знають, що можна заробляти онлайн, але не знають як. От, будь ласка, я вам безкоштовне навчання зараз даю. Ми набираємо в команду людей за посиланням в шапці профіля, телеграм-канал, щоб його відкрити, три крапочки вгорі справа відкрити в браузері. Там детально вам розкажу інформацію на чому, як ви можете заробляти онлайн. Покажу, як ми платимо людям з контент-хати зарплати. У нас дуже багато вже виплати, подарунки, ми там постійно айфони, айпади даруємося вся історія. І а, розкажу, як на цілий рік ви можете отримати. Від нас роботу, де ми будемо вам платити гроші. І навчимо вас, і блогінгу, як без блога заробляти, як без банків обходиться, і там і юридичні консультації, у нас дуже-дуже-дуже багато всього. Поторопіться, бо часу у вас не так багато. Ситуація супер нестабільна. Давайте так, забіжу наперед, до 27-го року ви вже маєте стабілізувати своє фінансове становище, щоб у вас були відкладені гроші. Щоб ви себе почували мобільно і в будь-який момент могли десь ім'ю вачі переїхати. Це не прикол, це дуже серйозна заява. Тобто, до 27-го року ви маєте повністю устаканитись, бо в Європі і в світі щось таке несеться. Ну, мені це не дає спокою. Я лягаю спать, про це думаю, прокидаю спать, про... прокидаюсь після сна, про це думаю. Короче, прямо біля мене та швидка забирала. Все за посиланням в шепці профіля, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються, все буде контент-хата. На зв'язку всім папа. Це безкоштовно, не хвилюйтесь, нічого платити не треба.